Для когось це життя, для когось спосіб підтримати себе в хорошій фізичній формі. Інші хочуть мати чорний пояс, а хтось прагне впевнено відчувати себе на вулиці. Сьогодні в рубриці «Знайди себе у спорті» aikido. Прагнення у всіх, хто приходить до залів, різні, але шлях один – регулярні та наполегливі заняття.
Aikido з японської шлях гармонійного розвитку. Це бойове мистецтво було створене сенсеєм Моріхеєм Уесібою на початку двадцятого століття. Aikido – цілісна система технік та прийомів, які дозволяють використовувати силу та енергію, скеровану проти вас, для вашого ж захисту та нейтралізації нападника. Це позитивна енергія, саме тому тут немає поєдинків та змагань. Aikido для захисту, а не для нападу.
Используй силу противника. Подыграй ему в том же направлении, в котором действует, и потом действуй сам.
У Львові перша група з вивчення aikido Йосінкан, очолювана сенсеєм Олександром Козловським, була створена у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Зараз в академії айкібудзюцу займається більше чотирьохсот осіб.
Займаємось дзюдзюцу мотоха йошінрю, джиу-джитсу. Зараз починаємо розвивати спортивний напрямок джиу-джитсу. От, займаємось також традиційними старовинними школами японськими, це дайто-рю айкі дзюдзюцу, також школами роботи з мечем кендзюцу.
Обласна федерація aikido Йосінкан має чотири осередки у Львові.
Вулиця Хімічна, сім, школа номер двадцять два, вулиця Чукаріна, три, школа ліцей Уріяна, вулиця Дозвільна, три, школа номер шістдесят вісім, вулиця Шухевича, два, школа номер тридцять п'ять.
Займатися aikido можна з п'яти років. Окрім бажання, необхідно мати спортивну форму та довідку від педіатра. Вчать дітей інструктори-сенсеї.
Спочатку було важко ходити. Е, мені, е, я тут залишився, тому що е, тут е, мої друзі є, е, ду- дуже цікаво. Ми граємо ігри деколи.
Команди на заняттях сенсеї дають японською мовою.
Шомен ночі, шомен рімінагі. Сіте б'є, сіте робить.
Діти все розуміють з півслова.
Тенкан всякий, кувирки вчу.
Кайтен роблю.
Що таке той канкан, кайтен?
Кайтен, ну, коли перекручуєшся на другий бік.
Aikido насамперед вчить дисципліни і виховує силу духа. Окрім техніки та фізичних тренувань, воно надає особливого значення і тренуванням свідомості та вмінню керувати собою.
争う心を捨て、ひたすら人間 完成を目指す植芝盛平は、その後も 血のにじむ研鑽に研鑽を重ね、ついに宇宙の木と 合 する新境地を極めた。
Отказавшись от конфликтов разума, в поисках достойных противников Морихей Уэсиба продолжал свои глубокие изыскания в области боевых искусств и, наконец-то, создал новую универсальную основу своего учения.
かくして合気道は誕生したのである。
Таким образом и родилось aikido.
Сильніший роблюсь трохи. Е... Все інше.
Зазвичай учні займаються три рази на тиждень. Програми складені так, щоб кожен міг через п'ять-шість років підійти до екзамену на чорний пояс.
Прихопили. Тенкан. Кайтен. Контроль. Ясно? Право копаємо під. Щоб вони росли сильними людьми, щоб вони вміли відповідати за себе, за свої вчинки, за свої думки <clears throat> і вміли керувати своїм життям.
Сильними стають не тільки чоловіки.
Домой идите отсюда.
Софійка півроку займається aikido, а вже впевнено почуває себе на вулиці і не боїться хуліганських витівок хлопців.
І я навчилась прийомів всяких і кувирків.
Люди, які займаються aikido, надійні, інші не можуть залишатися на татамі, тут видно сутність людини, нічого приховати не можна. Оскільки, щоб прийти до вищої правди, необхідно безперервно і всім серцем прагнути щирості. Андрій Сиротяк, Юрій Герасимов, підсумки.
My samurai, you were born to fight for your love tonight, and I'm at your side. 二人になって愛し合いたい。 My samurai, my samurai, my samurai.